На це чекали, у це не вірили, і це нарешті сталося. Україна створила власну далекобійну зброю. Сьогодні після селекторної наради президент Володимир Зеленський заявив, що українські виробники створили дещо, що уразило ціль на відстані семисот кілометрів.
Щоденний селектор заслухав доповідь главкома про ситуацію на полі бою, оборонні та наступальні дії. Наш рух уперед не зупиняється. Мінстратегпром про власне виробництво, успішне застосування нашої далекобійної зброї. Ціль уражена за сімсот кілометрів.
Скоріше за все, мова йде про атаку на Псковський аеродром в ніч на вівторок. Він якраз знаходиться у семистах кілометрах від кордону з Україною. За інформацією ГУР, яку підтверджують супутникові знімки, в результаті обстрілу сили оборони знищили чотири транспортні Іл сімдесят шість і пошкодили ще два мінімум. Протягом усієї війни Україна розвиває власний військово-промисловий комплекс. Наприклад, днями голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь розповів, що в Україні створили аналог російського ланцету. На це нашим розробникам знадобився рік. Найближчим часом цей тип ударного Б П Л А доставлять на фронт. Проте самих лише дронів для війни не вистачає, потрібна далекобійна зброя. Франція та Велика Британія дають нам свої ракети «Скальп Шторм Шедоу», які летять на двісті п'ятдесят кілометрів. Однак є умова: західною зброєю ми не можемо бити по території Росії. Для ударів по тиловим базам та аеропортам ворога нам потрібні власні розробки. І тепер вони нарешті у нас є. Псковський аеродром не дасть збрехати.